Що сказати богові болю, коли біль лунатиме звідусіль? Ми вартували життя яскравого, мов фільм з 2010-х. Вже треба напружити пам'ять, уяву, щоб згадати. Десь поряд було життя. Ось ти йдеш навмання коридором, всі двері зачинені, всі відповідають, що завтра не буде нічого і все, і на кожному клаптику виросте проща. Згадати про краще, занапастити. Ми заблукали, зійшли з орбіти, потім весь світ упаде, ти будеш ніде. Сонце запам'ятає, сонце знову зійде. Що сказати тобі колишньому, діти завжди діти, наче вушні перетинки створені, щоб під цим тиском скніти. Я пам'ятаю це перехрестя, ми проходили тут минулого разу. Я пам'ятаю все, першу, останню фразу. Ми не створені для життя, війна проходить по шкірі. Всі твої шкільні щоденники, як наймення нещирі. Що сказати богові болю, хто нас вигадав, все прогавив, хто так пише життя, поза крапкою правил. Витягне передбачення з капелюха папужка, перебувай вічно. Твої міста спустошені, зруйновані у пил, стануть квітами смутку. Твоя підсвідомість повернення просить на кожен зруйнований тин колискова свободи. Кожне мереживо будинків зруйнованих, кожна зупинка, на яку ніколи не приїде транспорт. Там нарешті світло, мов день, там кожне слово, мов пастка. Витяг з реєстру мовчання, колишні колиски пусті, кожен крок, мов відлуння в пустелі, на кожній зупинці вода. Ми поволі повертаємось, у жоден провулок пустий не звернути, голка нитка на жоден міст не потрапити ззовні. Ми поволі повертаємось кожного дня, пустка шириться холодом снів і на кожну колишню свободу. У нас була пам'ять про все руйнування, полишить живих неможливості слів пригадати. Витягне передбачення з капелюха папужка, ось кожен вивих слова знайомий, наче й читати його боляче, мов судоми будинків пустих, мов небачення пустка. Ось кожне слово повертається до нас кулькою з гелієм, ось воно легке, мов пір'їнка. Ми мали ці вигадки скроні потерти оцтом, кожен крок відлунням спливає.